Всім доброго дня! Рад вітати, привітав усіх. Ось іще один із чудових сортів такого ексклюзивного типу в моїй колекції. Сорт зимової грушки, назва Полтавська писанка. Бергамот полосатий, ще є назва. Родом ця грушка десь з Полтавщини, була знайдена випадковим сіянцем, ніхто не знає, звідки вона взялася, але дуже цікаво, що у нас в Україні є такі чудові, як бачите, смугасті грушки, які на сьогоднішній день набувають популярності в усьому світу, і багато хто з моїх знайомих із-за кордону просить, щоб я цей сорт надіслав в живцях. Що я хочу сказати за ці грушки? Сорт невибагливий. До речі, як бачите, оце у мене саджанець трьохрічка, він десь приблизно 1,30 м на зараз. Росте десь від 2,5 до 3,5 метрів, дуже врожайний. От, я бачив фото у своїх товаришів. Дуже такий рясний. Не поражається грибками. Єдине, що шкідники, звичайно, будуть дошкуляти, але і вони не дуже настільки дошкуляють. Так що дуже цікавий сорт, зимовий. Лежкість аж до нового врожаю, як пишеться. Це в мене перші три плодники, дуже-дуже цікаві. Дійсно, грушка така, знаєте, ще тверденька, ще повністю в технічній стиглості, так що не будемо куштувати. Ну, кажуть, що дуже солодка, соковита, масляниста така грушка. От, так що ось така грушка, диковинка, сорт Полтавська писанка. І ще раз всім миру, ставимо вподобайки. З вами був я, колекціонер плодових, Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі!